Бійці добровольчого українського корпусу «Правий сектор» вітають всіх військових з професійним святом Днем Збройних сил України. Вітаємо вас, хлопці! Наснаги, щастя, здоров'я! В єдності наша сила! Слава Україні!
Ми разом пройшли війну, ділили хліб, набої. Ми стали справжніми побратимами. Вітаю зі святом Збройних сил України. Слава Україні!
Наша спільна праця з військовими, якими ми проходили бойові дії по всьому фронті нашої лінії оборони, ми завжди були разом і в важку, і в легку хвилину. Хай вам Бог помагає. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Всіх військових вітаємо з Днем Збройних сил України! Слава Україні!